Шістьох, на жаль, ми так і не знайшли. Я про них постійно думаю, постійно вспоминаю, і ну, це мій, мій біль на все життя моє. Я Шажко Марина. Я народилася у місті Советськ Калінінградської області. Коли мені було піврочки, ми повернулися до, на Донеччину, і мама обрала місто Бахмут, тоді це був Артемівськ, ну і там вже я росла. До шістнадцяти років в мене не було тварин. Коли мені було шістнадцять, в мене до, до вікна залетів попуга. Моя бабуся, вона навчила його розмовляти. І він дуже любив говорити: «Марішка, вчи урочки». Після попушки був котик, а потім вже була собачка, і з цієї собачки, Бобочка її звали, саме з неї почався мій шлях до зооволонтерства. Це був дві тисячі дев'ятий рік, і у нашому місті наша міська влада боролася з безхатніми тваринами шляхом кровавих відстрілів. Ми знали, що кожного понеділка та четверга їздить машина, і люди, які там їздять, вони вбивають тварин. Кожен понеділок і четвер, коли їздила ця машина, я прокидалася о четвертій ранку і з окна дивилася, щоб якщо ця машина буде їхати, я буду біжати на вулицю, рятувати цю бобочку. І одного понеділка я побачила цю машину, вона їхала, я бігом побігла на вулицю, схватила цю бобку, але я тоді зрозуміла, що я не одна, хто хвилювався за неї, бо вибігли декілька сусідів. Я зрозуміла, що все, я так більше не можу, і бобочка їде до мене додому. Ми знаходилися на території комунального підприємства, був перевищений ліміт використання електроенергії і світло відключили. І так ми три з половиною роки були без, без нього. Ми з ліхтарями робили всю роботу, обробляли тварин, лікували їх, годували. Ще коли був перший прильот, це перше серпня, ми почали шукати територію. Наша волонтерка Ольга евакуювала свою родину сюди у Вільне. І я їй зателефонувала і попросила її, щоб вона звернулася до сільського голови з проханням щось знайти тут. Ольга пішла до сільського голови, і він запропонував цю територію, але ця територія, оренда цієї території п'ятнадцять тисяч гривень. Це було, ну, ми розуміли, що це дуже дорого. Наприкінці серпня був ще один прильот біля нашого майданчику, і тоді уламки пролетів, пролетіли скрізь весь майданчик і впали в будочку нашої твариночки, собачки Лада. І я для себе зрозуміла, що це знак. Наступного дня я зателефонувала власнику цієї території, сказала, що ми згодні на п'ятнадцять тисяч гривень і ми будемо вивозити тварин.
Я виїхала з першої партії тварин, і тут вже на місці ми їх, ну, розташовували, бо це все, що ми бачимо зараз, його насправді не було. У нас було одне крило, це ліве вольєри зроблені, справа ангар просто пустий, на тій стороні ні вольєрів, ні майданчику вигулочного.
Це був дуже важкий день, дуже такий шалений день, бо він почався рано вранці і закінчився пізно ввечері. І коли врешті-решт поїхала остання машина, ми загрузили туди всіх собак. Ну, ми так видохнули з полегшенням, ну, ну наче всі, всіх, кого могли, ми всіх забрали.
В нас зараз більше двохсот тварин. Це сто сорок п'ять тваринок, яких ми вивезли із Бахмута, і більше шістдесят тварин ми прийняли вже з зони бойових дій. Це Донеччина, Харківщина і Херсонщина. Зараз ми робимо все, щоб наші тварини почувалися в гідних умовах, були, щоб їм було комфортно. Тому зараз у нас будують медичний кабінет для того, щоб ми мали можливість лікувати тваринок тут на місці. Також в нас в планах побудувати вигульний майданчик. Після війни я хочу об'їхати кожне місто та кожне селище нашої України. І тому що, ну, я дуже люблю свою країну, і все буде Україна. Ми переможемо обов'язково.